Доброго ранку, дітки! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Світ комах». Дітки, погляньте, а хто це до нас завітав? Так, це метелик. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, метелику. Малята, давайте з ним пограємо.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів.
Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Діти, розгляньте метелика. Який він? Так, він великий, красивий, яскравий та різнобарвний. А що є у метелика? Молодці, у нього є крильця, лапки, вусики, очі та черевце. На що ж схожий метелик? Так, вони схожі на квіточки. А хто знає, малята, де живуть метелики? Вірно, вони живуть у лісі, в лузі та в полі. Малята, у метелика є багато друзів. Спробуйте відгадати про них загадки. Він рухливий і пруткий, летить – виє, сяде – землю риє, чорне тіло, чорний вус, наче справжній сажотрус. Хто це, діти? Вірно, це жук. А який жук? Так, він чорний та великий. Малята, а що є у жука? Молодці, у жука також є крила, як і в метелика. А які крила у жука? Вірно, вони тверді та міцні. Коли жук летить, він гуде. А як гуде жук? Правильно, жжжж. А на що схожа пісня жука? Вірно, на те, як гуде літак. Відгадайте ще одну загадку. А це що за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає, любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це? Вірно, це бджола. А як ми можемо ласкаво назвати бджолу? Вірно, бджілка, бджілонька. А що робить бджілка? Так, вона літає по квітах та збирає мед. На вашу думку, малята, яка бджілка? Так, вона працьовита. А як ще по-іншому можна сказати? Так, вона трудолюбива та старанна.
Дітки, хто з вас знає, як одним словом можна назвати бджілку, метелика та жука? Молодці, це комахи. А яких комах ви ще знаєте? Так, комар, муха, джміль, оса, жук, сонечко. Яку пісню співає комар? З. А яку ж пісню співає джміль? Дж. Молодці, малята! Пограємо з вами дидактичну гру «Де заховався метелик?». Наш метелик заховався на квітці. Метелик заховався під квіткою. Метелик заховався ліворуч від квітки. Молодці, мої розумники! Пограємо ще одну дидактичну гру «До кого прилетів метелик?». Метелик прилетів до мене. Метелик прилетів до нього. Метелик прилетів до них. Молодці, малята, ви дуже багато знаєте про комах. Нашому метелику сподобалось з вами грати. А яка комаха вам подобається найбільше? Поясніть свою думку. До нових зустрічей!